Добрий вечір, я з України. Сьогодні у нас книга п'ята «Великий Гетсбі». Автор Френсіс Скотт Фіцджеральд. Великий Гетсбі. Така трагічна, але чарівна історія кохання. Одним з найпряміших уроків книги було те, як кохання може бути справді солодким сном або прекрасним кошмаром. А про наступні уроки з книги ви дізнаєтесь у цьому відео. Ну що ж, приступимо. Ще будучи зеленим і вразливим юнаком, я дістав від батька пораду, яку запам'ятав на все життя. Щоразу, коли тобі захочеться когось осудити, сказав він, згадуй, що не кожному на цім світі випали такі переваги, які маєш ти. Досягай своїх мрій. Джей Гетсбі був безжальним, коли переслідував Дейзі, тому що він був сповненим рішучості повернути її. Таким чином він створив життя, про яке мріяв. Ви ніколи не повинні припиняти переслідувати свої мрії, незважаючи ні на що. Якщо ви хочете почати свій власний бізнес, або подорожувати світом, або робити немислиме, будьте наполегливими і слідуйте за ними. Життя надто коротке. Любов до грошей – головний урок, який можна почерпнути, читаючи або переглядаючи Великого Гетсбі. Бути багатим – це захоплює, але також змінює вас усередині. Не гроші змінюють людей, вони просто показують справжнє людське обличчя. Маргулан Сейсембаєв. Ніколи не здавайтесь. Як усі ви знаєте, у Гетсбі був не найкращий початок. Він був простим хлопчиськом із простого бідного класу. Проте йому вдалося досягнути успіху. Як сказав Девід Віскотт, якщо ви змогли побудувати сміливість спочатку, то у вас стане сміливостю досягти успіху. Відпусти минуле. Багатьом людям важко залишити минуле, і Джей Гетсбі був одним із них. Він був повністю захопленим тим, що було між ним і Дейзі, і він дійсно думав, що зможе відтворити їхнє минуле в сьогоденні. Ви не повинні постійно жити минулим, тому що сьогодення та майбутнє можуть запропонувати набагато більше. Дозвольте своєму минулому досвіду служити вам цінним уроком.
Кохання перемагає все. Ми закохуємося один чи два рази на якийсь момент нашого життя. Деяким людям пощастило знайти своє справжнє кохання у ранньому віці. Джей Гетсбі був одним із них. Він ніколи не переставав вірити, що Дейзі знову стане його. Кохання перемагає все. Просто означає, що кохання долає всі перешкоди. Кохання не завжди легке, але краса кохання в тому, що варто пройти зайву милю. Якщо ви готові докласти зусиль, кохання може пережити відстань, розлуку, негаразди та багато іншого. Великий Гетсбі – це не ваша класична історія кохання, де хлопчик зустрічає дівчинку, закохуються і живуть довго і щасливо. Це те, що робить його такою інтригуючою історією. Він дає цінні уроки любові та життя, які можуть надихнути всіх нас. Не забувайте завжди йти за своїми мріями. Намагайтеся відпустити минуле та завжди будьте собою. А на цьому у мене все. Бережіть себе і своїх рідних. А ми скоро почуємося, а ми скоро почуємося, а ми скоро почуємося.